Вирішив похизуватись перед вами своїми обновочками. Два вітроекрани придбав. Один більший для пальників, для того, щоб використовувати інтегровані системи, пальники на високих газових балонах, відповідно, щоб мені було комфортно готувати. Менший вітроекранчик придбав я для того, щоб використовувати його з спиртовими пальниками, конкретно тут перед вами Trangia Triangle, суто для прикладу. А також буду використовувати менший вітроекран з виносними пальниками, з тими пальниками, які йдуть зі шлангом. Вони відносно низькі, буде досить комфортно і зручно прикрити їх від вітру, конфорочку ось таким маленьким вітроекраном, не потрібно буде тягнути ось цей здоровенний. Ось цей великий називається BRS-41A. Прийшов він до мене ось у такому пакуванні. Це такий пластиковий кейс. Повинен прослужити досить довго. Написано BRS. Також на великому вітроекранчику отут от є напис BRS з однієї сторони, також от з цієї, з іншої. На маленькому вітроекрані ніяких написів нема абсолютно. На жаль, ну, можливо, вони навіть і не потрібні. Вага, значить, ось цього 266 грам. Вага чохла бірюзового 70 грамів. Хочете беріть з собою, хочете не беріть. Розмір вітроекрану, довжина його 84 см, висота 24 см, тобто майже будь-який пальник на балонний з великим балоном інтегровану систему буде закривати. Досить зручно. Один сектор по довжині в нас 8,8 см. Розмір чохла 24,5 см. Ось тут 2,5 буде і 9,5 ось тут. Ціна 320 гривень. Це ціна, по якій я купував. За моїм промокодом буде знижка 10%. Всі посилання будуть під повним відео на YouTube, в описі. Все там я залишив. Тепер про маленький вітроекранчик. BRS-42 він називається. Вага його 104 грами. Вага чохла ось цього тканного, про всяк випадок замірив, 10 грамів. Розміри чохла, розміри, точніше, цього вітроекрану 53,8 см. Ну, давайте візьмемо 54. 14 см в нас буде висота, 7 см довжина ось цього одного сектору. Чохли я не міряв, ось цей маленький. Думаю, навіщо? Тому що він все одно ж тканний. В принципі, що туди не засунеш, він прийме форму. 290 гривень коштує. Я оновив, бо мої вже вітроекранчики виглядають так собі, якщо чесно. І, в принципі, я дуже радий. Напишіть в коментарях, чи користуєтесь, не користуєтесь вітроекранами. Всім дякую.